У Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей «Сонячний дім» відкрили модернізоване укриття. Воно стало безпечним і функціональним простором, де вихованці закладу можуть продовжувати реабілітацію навіть під час повітряних тривог.
Давай, ріж, сміливіше. О, давай, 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 давай. Виходить? Так, так, так. Ура! Ура! Багато чого зробили разом саме для дітей. Ми побудували дитячий садочок в Овручі, там, де сьогодні буде здано будинок для внутрішньо переміщених осіб. Ми побудували не один же дитячий будинок сімейного типу. Я дякую народу Естонії за постійну підтримку Житомирщини. Ворог продовжує бомбити, на жаль, нашу країну. І наша задача нашим дітям дати максимальний захист.
У приміщенні облаштували все необхідне для тривалого перебування дітей: зручні меблі, сучасна система вентиляції, освітлення та базове обладнання для навчання і психологічної підтримки. Захисна споруда розрахована на одночасне перебування до п'ятдесяти людей, що дозволяє убезпечити всіх вихованців центру та персоналу.
Я переконаний, що незважаючи на те, що це укриття під, під землею, але е, діти, е, перебуваючи в нього, в ньому, справді отримують більше сонця в цьому сонячному е, будинку і е, отримують все ж таки те дитяче е, щастя, е, яке, на яке вони справді заслуговують.
Реалізація проєкту стала можливою завдяки підтримці Естонського центру міжнародного розвитку Ес Де Ве.
And today we can only celebrate
Сьогодні ми будемо також святкувати відкриття укриття. Можливо, це така маленька частинка, але всі ці маленькі частинки складають велику-велику картину. І я також дійсно радий, що ми є частинкою цієї картини. Наступного року Естонія буде організовувати конференцію щодо відбудови України, і на ній будуть присутні різноманітні лідери та партнери. Тобто наша місія не тільки допомагати під час війни, а й займатися відбудовою.
also uh, recovery process in Ukraine.
Наразі у «Сонячному домі» проходять психологічну реабілітацію діти віком від трьох до вісімнадцяти років, які зазнали насильства, залишились без батьківського піклування або опинились у складних життєвих обставинах. Заклад надає комплексну допомогу, соціально-психологічне діагностування, психологічну, педагогічну та медичну реабілітацію, оздоровчі послуги, а також юридичну підтримку. Тож відкриття сучасної захисної споруди дозволить закладу безперервно виконувати свою місію, допомагати дітям відновлюватися та відчувати себе у безпеці навіть в умовах війни.
У Житомирі відкрили гуманітарний центр допомоги херсонцям «Вільні разом». Наразі в регіоні мешкає понад чотири тисячі переселенців з Херсонщини.
Житомир, так як багато міст України, регіонів України, з двадцять другого року, з чотирнадцятого року приймає внутрішньо переміщених осіб. Не просто приймає, а докладає максимум зусиль, щоб ви почувалися як в рідному домі.
У центрі можна отримати не лише гуманітарну допомогу, а й психологічну та юридичну. Також там проводитимуть заняття з дітьми та культурні заходи.
Ми будемо видавати спеціальні картки, які будуть працювати на території Житомирщини, і будемо працювати з бізнесом, щоб херсонці мали якісь знижки на деякі послуги саме тут. Це можливо бути в різних сферах, від стоматології, спорту до ресторанного чи бізнесу або кав'ярень.
Гуманітарний центр допомоги херсонцям у Житомирі став дванадцятим в Україні.
Житомирщина завжди стояла поруч, і ми, як могли, допомагали Херсонщині, допомагали відновлюватись після виходу окупантів з сіл, допомагали гуманітарно, коли була розірвана дамба. Ми допомагаємо як можемо. Ми дуже любимо переселенців. У нас дуже гарні переселенці.
Переселенка з села Чорнобаївка Оксана Шевченко приїхала до Житомира у дві тисячі двадцять другому році. Розповідає, за час перебування у місті отримувала допомогу від благодійних фондів. Однак сподівалася на відкриття осередку, який зміг би об'єднати херсонців.
Подібні гуманітарні хаби об'єднують однодумців в першу чергу. Ми, ми херсонці, ми друг друга один одного зрозуміємо, напевно, краще, ніж хтось інший. Якось ми об'єднувалися без хабів. Ми, не скажу, що регулярно, але стараємося збиратися, стараємося бути корисними суспільству, допомагати військовим. Це об'єднує, це спільні інтереси.
Гуманітарний центр допомоги херсонцям знаходиться за адресою вулиця Шевченка, вісімнадцять А. Працюватиме він у будні дні з десятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль.
Київська школа економіки впроваджує національний проєкт ICAN, мета якого – навчити тисячі спеціалістів по всій країні готувати та втілювати публічні інвестиційні проєкти, щоб відновлення України було швидким, прозорим та ефективним.
Даний проєкт імплементується Київською школою економіки в тісній співпраці з урядом України за підтримки Світового банку та його трастового фонду.
Проєкт ICANN – це комплексна програма, яка має три компоненти: повноцінне офлайн-навчання для представників органів місцевого самоврядування, Data Room – це інформація про реформу управління публічними інвестиціями, та Helpline, тобто спікери відповідають на усі запитання учасників і пояснюють незрозумілу інформацію.
Навчання – це перший компонент. Ми розробили і офіційно затвердили з урядом України навчальну програму, котра має в собі шість модулів. Програма складається з того, що ми починаємо рухатися від стратегії до кінцевого перерізання червоної умовної стрічки в будь-якому інвестиційному проєкті та розказуємо громадам та регіонам, яким чином можна потім експлуатувати цей проєкт і підтримувати його життєвий цикл десятками або тисячами років.
Перший пілотний тренінг у рамках цього проєкту провели у Житомирі. До участі запросили представників обласної адміністрації та десяти громад нашого регіону. Навчання пройшли і фахівці фінансового відділу Тетерівської сільської ради.
Безумовно, навчання корисне. Подивилися з іншої сторони саме на публічні інвестиції, що саме сам процес підготовки, реалізації і те, що ми отримуємо від інвестиційного проекту, це важливо. Тобто, як ми підходимо до цього процесу, тобто, як ми аналізуємо, як ми робимо обрахунки, чи дійсно він буде приносить ефективність.
Це безпосередньо мій напрям роботи і тема, яка зараз актуальна для громад і для нас в тому числі. Тому, щоб підвищити свої знання, отримати ще більше знань і бути більш корисною в громаді для розвитку своєї громади.
Учасник тренінгу із Коростишівської громади Артем Якименко розповідає, завдяки проєкту він дізнався про дієві інструменти, реальні кейси та отримав навички оперування проєктами.
У нас з'явилося розуміння, що хоче донести саме ця реформа до нас, як до громад, що нас очікує в майбутньому і як нам це реалізовувати. Це дуже гарний шлях в майбутнє щодо публічного фінансування, щодо реалізації наших публічних заходів, щодо розвитку громади у публічному просторі.
шістдесят відсотків програми – це практичні вправи і лише сорок відсотків – лекції. Стратегічна радниця Київської школи економіки із питань впровадження ICANN Лариса Лещенко переконана, саме такий підхід дозволяє представникам місцевого самоврядування засвоїти максимальну кількість корисної інформації.
Де лекція, скажімо, п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім вправа, потім знову якась нова концепція, нові ідеї, якась нова рамка, нові етапи на цієї реформи.
І вони продовжують таким чином працювати. І на сам кінець, тобто вони накопичують певний обсяг навичок, не просто теоретичних, а вони їх уже спробували власними руками зробити. Орієнтація на результат – це є ключова така думка всієї цієї програми.
Проєкт реалізовуватимуть до дві тисячі двадцять восьмого року. Планується, що за цей час вдасться підготувати шість тисяч фахівців у всіх регіонах України. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Потреба у донорській крові є завжди, а під час війни особливо. Цього разу до Житомирського обласного центру крові прийшли депутати різних рівнів від правлячої партії, аби власним прикладом підтримати донорський рух.
За час Великої війни, це вже моя шоста донація, і вся наша команда завжди ми намагаємося на постійній основі і в обласному центрі, і в громадах, і самим здавати, і своїм прикладом закликати інших робити донації. Тому що насправді це найменше, що сьогодні можна зробити для того, щоб врятувати життя як і наших захисників і захисниць, так і цивільного населення.
Такі ініціативи стали вже регулярними. Серед охочих і представники обласної влади. Для багатьох із них донорство вже стало звичною справою, а не разовою акцією.
Я лікар, я надаю допомогу нашим військовим. А здача крові, я вважаю, вона і для організму корисна. І, ну, реально, щопівроку здаю для того, щоб допомогти нашим хлопцям. Дай Бог, щоб моя кров спасла чиє життя.
До здачі крові долучилися і працівники державних установ. Колективні донації дозволяють зібрати більше крові різних груп та забезпечити стабільні запаси для лікувальних закладів.
Зараз такі часи в нашій країни, це війна, тому що щоденно потрібно лікування наших військових, не тільки військових, і цивільних. І достатня кількість крові в банку крові може врятувати багато життів. Тому це має бути свідомий вибір кожного громадянина, кому дозволяє здоров'я робити донацію і здавати, тому що кров потрібна завжди. Це є наше життя, і ми маємо бути солідарні як із військовими, так і з цивільними, і допомагати нашим медикам рятувати життя.
За словами медиків, донорів нині бракує, тому важлива участь кожного, кому дозволяє стан здоров'я.
Сьогодні донорами стало сорок три людини. Ми дякуємо цим людям, які знайшли час, можливість і прийшли, завітали до нашого центру, тому що на сьогодні донори крові – це надзвичайно велике питання в потребі. Нам потрібні на сьогодні донори всіх груп і обидві, оби-, і всіх резусів.
Подібні колективні ініціативи планують проводити й надалі, адже в умовах війни стабільне забезпечення кров'ю є критично важливим, так як одна донація може врятувати до трьох життів.